Прямий конкурент дорогезним Garmin – смарт-годинник, який має функції, характеристики та можливості, і як і брендові від яблучного виробника, а ще компас, мапи, навігацію і повноцінну українську мову. А я ще дарую нашим захисникам ось такий металевий ремінець в подарунок безкоштовно. Це версія захищеного броньованого смарт-годинника Adventures Titanium Pro. І розроблені вони спеціально для тих, хто має надскладну роботу, для екстриму, спорту чи для наших військових, адже смарт-годинник повноцінний ай пі шістдесят вісім. Можна бити, мочити, йому нічого не страшно. Спеціальне покриття, яке не облазить, а ще годинник дуже витривалий. сімсот міліампер годин батарея, чого вистачає до дванадцяти діб користування. І так, ця версія з ліхтариком. На сьогодні одна з найкращих броньованих версій і не за всі гроші світу. А окрім металевого ремінця, ще ось така зарядна док-станція буде в подарунок безкоштовно. Також смарт-годинник підтримує під'єднання і до айфонів, і до андроїдів без проблем. Можна встановити додаток, можна користуватися напряму. І також приймає дзвінки, повідомлення, можна телефонувати і навіть писати повідомлення і відповідати на повідомлення. До речі, телефонна книга до тисячі контактів, а ще є найрізноманітніші обої та заставки. Можеш навіть поставити свою фото. Також ліхтарик, що дуже зручно, якщо в тебе зайняті руки, потрібно щось підсвітити, то ця версія має ось такий потужний ліхтарик. І це не ті ліхтарики, які ледве світять, адже тут спеціальний, встановлений для того, щоб можна було освітити все навколо. Також компас, зараз ми його відрегулюємо. Це потрібно робити обов'язково. І ця версія має також мапи. Можна завантажити і користуватися. Працює до п'ятдесяти метрів, навіть якщо смартфону немає поруч. Є зручний фітнес-трекінг, який показує ваш стан здоров'я, калорійність, також вимір пульсу, сердечного ритму. Це називається неінвазивні методи вимірювання. Почитай в інтернеті, тепер такі функції, можливості доступні і в смарт-годинниках. Загалом версія має міцний титановий корпус, і це моноблок. Це означає, вони зроблені з одного суцільного шматка металу, що посилює їх міцність, а ще вони мають гарні показники, тому що можна пірнати до двадцяти метрів, якщо ти знайдеш таку глибину, тим не менш, вони витримують велике атмосферне навантаження і мочити, плавати, купатись в них можна без проблем. Також є таймер, секундомір, будильник і найрізноманітніші функції, всі ті, що у вас є на смартфоні. По суті, це як смартфон на вашій руці.